Всім доброго дня, ми з України. Завтра у нас свято Воздвиження, двадцять сьоме вересня. І я хочу задати загадку для любителів українських звичаїв та традицій, для тих, хто любить Україну, для тих, хто цікавиться Україною, її звичаями, її традиціями і всім тим, що пов'язане з Україною. Скажіть, будь ласка, здавна давен казали, що на Воздвиження природа здвигається, все починає рухатися і починають відлітати птахи. Який птах або пташка відлітає у теплі краї самий перший, найпершою? Яка пташка найпершою відлітає у теплі краї? Буду дуже вам вдячна, якщо ви здогадаєтесь. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Можливо, щось ще цікавеньке ви знаєте. І ще одне завдання зірочкою. Скажіть, будь ласка, як називали в народі цю пташку?